За підсумками минулого навчального року Олександрійська гімназія-інтернат, яка входить до складу Кіровоградського навчально-виховного комплексу, посіла одне з перших місць у рейтинзі навчальних закладів Кіровоградщини. Випускники гімназії одні з найкращих за результатами зовнішнього незалежного оцінювання в області. А три золотих та одна срібна медалісти підтвердили свої медалі рівнем знань.
Думаю, що це наполеглива праця і дітей наших, і вчителів. Ми працюємо шість днів, і субота у нас навчання, і наші одинадцятикласники навіть на зимових канікулах, на всіх канікулах практично жили в гімназії, навчалися і готувалися до зовнішнього незалежного оцінювання.
двадцять сім випускників гімназії вступили до вищих навчальних закладів по всій Україні. дев'яносто відсотків цих вступників навчаються на державній формі. Такі високі показники своїх випускників у гімназії пояснюють наполегливістю гімназистів та вчительського колективу навчального закладу, адже кожен добре знає девіз гімназії – не ставити липових оцінок.
Вчителі самовіддано працюють, є вчителі, які двісті і більше безкоштовних, повторюю, безкоштовних консультацій і уроків дали. Це саме з української мови і літератури, з математики та фізики, бо у нас був один математичний клас, а один гуманітарний, з іноземної мови, ну і, звичайно, деяким учням і історія, географія.
Вчителі сподіваються, що і ті тридцять новачків, які поповнили заклад цього року, гідно продовжать навчальні традиції гімназії.